Дамир, диви, ну як ричить крокодил, як він ричить? Рррр. Да, рррр. Да, крокодил. Дивинуся, як він пасть відкриває. Бачиш? Бачиш? Да, да, може вкусити. Поїхали далі. Де там наші хлопці? От яка річечка. Дивинуся, яка киця. Дивинуся. Дивину, яка киця. Да. Вона так ричить. Рррр. Да, киця ричить. Рррр. Да. Да. А, ричить киця. Дамирчику, дивися. Поїхали далі. Дивимося, що там далі. Да. Доганяємо хлопців, да? О, де там наш Сашуня? О, дивинуся. Да.
І він важив 2 тонни.
Ого. Ой, а дивину, який олень.
Підряд артіодактила. Довжина 2,1 метр.
Дивинось, Дамирчик який. Дамир. Саша, йди сюди. Дивину, як олень який. А це що в нас? А це гліптодон. Да, гліптодон. Такий на черепаху якийсь похожий, да? Поїхали. О, там далі динозаври пішли. Да, дивинось який. Саша, диви, не повези, я тако зніму. Тебе. Ой, дивину, як ричить. Саш, а візьми на повези Дамирчика, я зніму тебе з ним. Що ричить так динозавр, да? Ричить, да? Нано, повези.
Антилозавр. Чи спинозавр.
Стій.